Прогноз погоди на двадцять перше травня. Привіт, друзі! двадцять перше травня в Україні порадує теплом і ясним небом у більшості регіонів, хоча на сході та півдні можливі короткочасні дощі. Повітря наповниться свіжістю, а сонце ніжно зігріватиме землю. Температура коливатиметься від плюс чотири до плюс двадцять чотири, вітер південно-західний п'ять-вісім метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни цього дня. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс шість, а вдень плюс дев'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Чернігів тішить теплом, а ясне небо запрошує насолодитися весняною свіжістю. Суми. Температура вночі буде плюс сім, а вдень плюс двадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Суми огортають теплом, а сонячні промені ваблять до легких прогулянок. Для туристів північ тепла і ясна, ідеально для спокійних вилазок. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для цього дня. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс десять, а вдень плюс двадцять два. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Одеса зігріває теплом, а легкий дощ освіжає морське повітря, створюючи затишок. Херсон. Температура вночі буде плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять три. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Херсонщина дарує тепло, а дощ додає свіжості для активного дня. Миколаїв. Температура вночі буде плюс десять, а вдень плюс двадцять два. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Миколаїв огортає теплом, а дощ м'яко освіжає повітря, ваблячи до спокою. Для туристів. Південь теплий, але дощі можливі, тримайте парасольку. Для активностей. Рибалка вранці, пікніки після дощу – чудовий план. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс дев'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять метрів на секунду. Львів зігріває весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійного відпочинку.
Івано-Франківськ. Температура вночі буде плюс чотири, а вдень плюс дев'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять метрів на секунду. Івано-Франківськ тішить теплом, а сонячні промені додають настрою для дня. Ужгород. Температура вночі буде плюс шість, а вдень плюс двадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять метрів на секунду. Ужгород огортає теплом, а ясне небо вабить до легких прогулянок. Луцьк. Температура вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс дев'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять метрів на секунду. Луцьк зігріває весняним теплом, а сонце додає свіжості для відпочинку. Для туристів захід ясний і теплий, ідеально для вилазок, для активностей. Велосипедні прогулянки та пікніки – чудовий вибір. Далі схід України – це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять три. Хмарно з проясненнями. Короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Харків зігріває теплом, а дощ із грозою освіжає повітря для спокійного дня. Донецьк. Температура вночі буде плюс десять, а вдень плюс двадцять чотири. Хмарно з проясненнями. Короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Донецьк тішить теплом, а гроза додає свіжих ноток для активного відпочинку. Для туристів. Схід теплий, але дощі можливі. Тримайте парасольку для активностей. Пікніки після дощу, пробіжки вранці – чудовий план. І на завершення центр України – Київ, Вінниця, Дніпро, Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс сім, а вдень плюс двадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійних прогулянок. Вінниця. Температура вночі буде плюс шість, а вдень плюс двадцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Вінниця тішить теплом, а сонячні промені додають настрою для дня. Дніпро. Температура вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять три. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Дніпро зігріває теплом, а легкий дощ освіжає повітря для активного відпочинку.
Кропивницький. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс двадцять два. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Кропивницький огортає теплом, а ясне небо вабить до спокійного дня. Для туристів центр теплий. На сході можливі дощі, тримайте парасольку. Для активностей пікніки та рибалка в ясних регіонах, пробіжки всюди. Загальні тенденції двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде теплим і переважно ясним, із короткочасними дощами на сході та півдні. Температура вища за середню для травня, що додає весняного настрою. Коротко пройдемося по регіонах північ. Тепло, ясно, до плюс двадцять. Південь. Тепло, дощі, до плюс двадцять три. Захід. Тепло, ясно, до плюс двадцять. Схід. Тепло, дощі, до плюс двадцять чотири. Центр. Тепло, до плюс двадцять три. Для аграріїв. Тепло сприяє посівам, стежте за вологістю на сході. Для туристів і подорожей захід і північ ідеальні для вилазок, південь із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкі куртки, зручне взуття, парасолька на сході. Для активностей – пікніки та велосипедні прогулянки на заході, рибалка всюди. Нехай цей день подарує вам тепло і радість. Бажаємо вам гарної середи та мирного неба.